Я захворів на цей новий вірус, ретроградний я його так називаю. І зараз я вам зроблю розпаковку на то, як це відчувається, а це не схоже ні на що, як воно переноситься. От і свою непопулярну думку скажу, що таке насправді ці всі віруси і для чого вони всі робляться. От шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. От, тому я. Вас дуже прошу, бережіться, бережіться від цього вірусу, Він дійсно існує. Але так як зараз у нас Трамп, і він всякої історії, може бути все, що і в цьому році нам устроїть засади дома. Всі будуть знову сидіти дома, всі будуть ширятися знову, і так далі. Дивіться, я вам дуже раджу вивчити взагалі різні ринки, бо люди, які змогли, це моя порада, мені у 2019-й назад Серьога купи акції онлайн-сервісів, типа netflix -а. Ютюба не знаю в доставку їжі, Болтфуд той самий вклатись чи кріпту купує да, їхню якусь, а чи купує на фондовому ринку всіх акцій. А вони під час ковіду декотрі повиростали в 40 разів. Ну виявляєте, що це тобто ви поклали тисячу доларів, забрали 40 тисяч доларів. От і це абсолютно реально. Я вам дуже раджу вивчати якісь зараз такі ринки. От за посиланням в шапці мене є безкоштовний, без реклами. Ми там нічого не продаємо. От телеграм-канал, де ми розка... ще два роки назад, ми розказували про те, що буде зараз. Блокування рахунків, ліміти, що таке дія, як це там небезпечно, як вона вас відслідково контролює. Це вся історія, все це розказує. За гривню, яка вже законопроект готовий. Все там є. От, тільки заходьте, читайте. От, безкоштовно для вас зробили, ви хоч читайте, і тоді будете знати просто. А, будете знати, як цим користуватися, ви собі спокійно за цей період зможете. Не сидіти вдома, да, думати, блядь, ти робота в мене закрилася, це тепер ширяться, треба, щоб десь мене пустили і так далі. Замість цього, вам, будь ласка, читайте, що з цим робити. В цей непростий час залишитись в плюсі. Коротше, вірус дуже важкий, дуже важко переноситься. Я відчуваю, що я це буду ще десь місяця три. Не схоже, це на якийсь звичайний грип, дуже важко переноситься. Напишіть в коментах, як у вас проходило, чи у вас щось було подібне, цей ретроградний вірус, я так завуальовано кажу. Як переносили і як лікувалися, бо щось ну, прям дуже важко йде. Все, посилання на телеграм-канал в шапці профілю. Пішов я лічитися. На зв'язку.